Сьогодні, 12 грудня, відзначаємо День сухопутних військ, які об'єднують механізовані, танкові, спеціальні та ракетні війська, артилерію, армійську авіацію, частини протиповітряної оборони. Сухопутні війська – найчисленніший самостійний вид Збройних сил України, призначений для ведення бойових дій переважно на суходолі. Наразі в Україні в сухопутних військах служить майже 250 тисяч військовослужбовців, які захищають батьківщину від ворога на найгарячіших ділянках фронту. Нам прокоментує Олександр Гаврилюк, екс-боєць 12-ї бригади спеціального призначення «Азов». Вітаю вас із святом! Що для вас означає День сухопутних військ?
Слава Україні! Всім доброго дня! Сьогоднішній день, 12 грудня, це День сухопутних військ України. Це професійне свято для всіх тих, хто зараз тримає в руках зброю, для найпотужніших тигрів, які зараз виборюють незалежність і дають відсіч російському окупанту в надскладних умовах, але не дивлячись на це, все рівно тримають стрій, тримають оборону і намагаються не відступати і давати по зубах російським загарбникам.
Чи можете ви поділитися прикладами героїзму, які ви бачили серед своїх побратимів?
Скажу так, що його дуже багато на війні, і кожен той, хто залишив сім'ю, хто залишив свій рідний дім, замість того, щоб тримати в руках підручники, здобувати освіту, будувати сім'ї, навчати своїх дітей та жити нормальним мирним життям, все залишили і зараз знаходяться на війні з досить жорстоким ворогом, а саме росіянами, які прийшли на нашу землю і намагаються знищити нас як націю, захопити наші міста. Але ми доказали, що можемо бути сильними, можемо бути потужними і давати відсіч. Для мене ті хлопці-герої, які віддали найцінніше, це своє життя. І таких вже є досить велика кількість і серед моїх друзів, серед моїх знайомих. Це дійсно справжні герої. Це хлопці, які повернулися з полону і повернулися в стрій продовжували і продовжують нищити ворога.
Як ви підтримуєте бойовий дух у важкі моменти?
Це досить цікаве питання. Особисто мені допомагало позитивне налаштування на якусь ту чи іншу роботу. Це побратими, які постійно підтримують тебе. І, зокрема, в нашому підрозділі це якісь, можливо, жарти, які піднімають цей дух, і, ну, ти просто виконуєш свою роботу, просто розумієш, що робити. Ми максимально підготовлені. І якщо будемо панікувати, якщо будемо пригнічуватись, то не буде нормальної повноцінної роботи. Тому завжди з позитивом, і щоб не траплялось, не падати духом, це не про нашу націю.
Нашим глядачам нагадую, нам коментував Олександр Гаврилюк, екс-боєць 12-ї бригади спеціального призначення «Азов».